Вітаю! У цьому відео ми розберемо гістологічний опис мікропрепаратів із циклу «Загальна гістологія». Перед початком короткий дисклеймер. По-перше, даний відеоматеріал створений виключно в навчальних цілях для здобувачів освіти, ОПП яких передбачає вивчення курсу з основ гістології людини. По-друге, усі фото, які будуть представлені в цьому відео, виконані на мобільний телефон під час досліджень мікропрепаратів під світловим навчальним мікроскопом навмисне без професійного редагування та світлокорекції. Це зроблено для реалістичності візуального матеріалу, з яким, власне, в реальності студенти стикаються під час роботи з мікропрепаратами. По-третє, для самостійної діагностики гістологічних препаратів ви обов'язково повинні володіти навичками роботи з мікроскопом індивідуально. І по-четверте, в цьому відео буде виключно короткий опис гістологічних препаратів. Тому для розуміння морфології тканин і розуміння цього матеріалу необхідно попередньо ознайомитись із теоретичним матеріалом за відповідними темами з циклу гістології. І таким чином це відео може бути допомічним для того, щоб узагальнити гістологічні дані, вивчені з циклу загальної гістології, і допомогти під час індивідуальної гістологічної діагностики мікропрепаратів під світловим мікроскопом. І почнемо ми з гістопрепаратів з циклу епітеліальних тканин. Перший препарат – це одношаровий плоский епітелій мезотелій чепця, забарвлення імпрегнація сріблом. За малого збільшення мікроскопа ми можемо побачити ділянку, в якій добре видно звивисті границі полігональної форми епітеліоцитів. Тканина забарвлена дещо коричневим кольором, і тут бачимо, що є деякі складки тканин, тому я рекомендую знайти ділянку тканини без складчатості, тоненьку, де ми можемо побачити плазмалеми наших епітеліоцитів. І цю ділянку ми можемо вивчити на більшому збільшенні. По-перше, плазмалеми, тобто плазматичні мембрани епітеліоцитів, будуть імпрегновані сріблом, їх добре видно. Цитоплазма дещо світліша, і в кожному епітеліоциті є одне ядро, забарвлене дещо фіолетовим кольором. Окремі світлі проміжками між клітин – це десквамовані клітини. Отже, одношаровий плоский епітелій лежить на базальній мембрані. Ми бачимо плазмалеми кожного з епітеліоцита, їх ядра, які так само мають плоску форму. Другий препарат – це одношаровий кубічний епітелій канальців нирки. За малого збільшення нам потрібно знайти ділянку, де є ниркові канальці на поперечному зрізі. І далі ми можемо цю ділянку збільшити і розглянути її на більшому збільшенні. І тут ми бачимо стінку канальця, два канальці зараз виділені у вас на екрані рамкою. Ця стінка складається з циліндричних клітин, які лежать на базальній мембрані. І тут можуть бути як низькі циліндричні клітини, так і високі кубічні клітини. Важливо, що їх ядра знаходяться на одному рівні, що є ознакою одношаровості епітелію.
Наступний препарат – це одношаровий циліндричний багаторядний війчастий епітелій стінки трахеї. На малому збільшенні мікроскопа ми можемо знайти внутрішню поверхню трахеї, яка вкрита епітелієм. Що для цього потрібно зробити? Ми орієнтуємося на гіаліновий хрящ, який лежить відносно в середній площині стінки трахеї. І нам потрібно знайти ділянку, яка дивиться, власне, в просвіт трахеї. Вона буде вистелена псевдобагатошаровим війчастим епітелієм. Ось ця ділянка на більшому збільшенні, і ми бачимо епітелій, який лежить строго на базальній мембрані та має війки, які дивляться у просвіт трахеї. Цей епітелій виділений зеленим кольором. І на великому збільшенні ми бачимо будову псевдобагатошарового війчастого епітелію, який складається з різних за формою та морфологією клітин, які мають ядра, які лежать на різній площині. Таким чином складається уявлення, що це багатошаровий епітелій, проте морфологічно це один шар клітин, які всі прикріплені до базальної мембрани, проте не всі досягають просвіту органа. І на ще більшому збільшенні ми можемо побачити деякі різновид цих клітин. До пласту одношарового циліндричного багаторядного війчастого епітелію стінки трахеї входять як і війчасті клітини, вони високі призматичні, так і келихоподібні. Під низом, під базальною мембраною знаходиться сполучна клітина, і найнижчі і найдрібніші клітини, які залягають на базальній мембрані, проте не досягають просвіту трахеї, це базальні клітини. Далі переходимо до препаратів з багатошарового епітелію. І перший – це багатошаровий плоский незроговілий епітелій рогівки ока, забарвлення гематоксиліном та еозином. За малого збільшення на мікроскопі нам потрібно знайти пласт щільно розміщених епітеліальних клітин, які дивляться назовні рогівки. Вони зараз позначені стрілочкою. Якщо ми збільшимо цю ділянку, то ми побачимо пошарове розміщення епітеліоцитів відносно базальної мембрани, і цей пласт багатошарового незроговілого епітелію складається з різних за формою клітин, які не містять міжклітинної речовини між собою. Наступний тип багатошарового епітелію – це багатошаровий плоский зроговілий епітелій епідермісу шкіри. По-перше, варто зрозуміти, що препарат являє собою вертикальний зріз шкіри пальця людини, яка складається з епідермісу, дерми і підшкірно-жирової клітковини. Наразі цей препарат, який демонструю я, складається з епідермісу, це і є багатошаровий плоский незроговілий епітелій, його ви маєте вивчити під великим збільшенням, а нижче нього, під базальною мембраною, буде розташовуватись дерма, це щільна сполучна тканина. І за малого збільшення, якщо ми наведемо препарат на епідерміс, ми побачимо, що в епідермісі чітко видно 5 шарів багатошарового плоского зроговілого епітелію. Це базальний шар, остистий, зернистий, блискучий та роговий.
Базальний шар утворений дрібними клітинами, які лежать на базальній мембрані з базофільною цитоплазмою. Остистий шар побудований з декількох рядів епітеліальних клітин остистої форми, тобто такої відрощитої. Третій шар, зернистий шар, утворений трьома-чотирма рядами клітин овальної форми. Над ним залягає блискучий шар, який побудований з трьох-чотирьох рядів плоских клітин, які виглядають як суцільна оксифільна смужка, в якій неможливо розрізнити тіла окремих клітин. І найвищий шар клітин, тут видно його краще, це роговий шар, який побудований з 10 і більше рядів зроговілих клітин, які в напрямку до поверхні епідермісу, це ось ця ділянка, протилежна дермі, поступово відмирають і перетворюються в рогові лусочки. І останній препарат з циклу тем по епітелію – це багатошаровий перехідний епітелій, це біопсія стінки сечового міхура, забарвлення гематоксиліном і еозином. За малого збільшення мікроскопа в стінці сечового міхура ми бачимо чотири оболонки – слизова, підслизова, м'язова та адвентиційна оболонка. Якщо ми описуємо епітелій, нам потрібно знайти слизову оболонку, і вона зараз позначена стрілочкою. І якщо ми розглянемо слизову оболонку на більшому збільшенні, то ми побачимо, що до її складу входить перехідний епітелій, який містить три шари клітин. Це базальний шар клітин, остистий шар клітин та шар куполоподібних клітин. Важливо, що шар куполоподібних клітин змінює свою форму в залежності від наповнення сечового міхура. І далі переходимо до препаратів крові. Перший препарат – це буде у нас мазок крові людини. За малого збільшення мікроскопа ми бачимо велику кількість еритроцитів, вони вкривають все поле зору. Це дрібні клітини, які мають форму двовігнутого диску, вони забарвлені внаслідок насичення киснем гемоглобіну у блідорожевий колір. І еритроцити внаслідок кількісного переважання займають майже усе поле зору. Чому вони виглядають круглими? Тому що у мазку крові вони розпластані на предметному склі і мають круглу форму, проте середина забарвлена гірше, тому що це нормоцити, і в них товщина двовігнутого диску в центрі значно менша. Наряду з клітинами на препараті виявляються кров'яні пластинки, вони є дрібні, погано забарвлені, і їх видно на великому збільшенні. І, окрім того, в поле зору потрапляють зазвичай нейтрофільні гранулоцити. Тут є дві клітини у лівій ділянці препарату. Якщо ми подивимося на більше збільшення, то ми можемо визначити, що це дійсно нормоцити, без'ядерні постклітинні структури в формі двовігнутого диска з нормальним діаметром та нормальною товщиною.
Наступний препарат з циклу тем по крові – це мазок крові жаби. Він забарвлений також за методом Романовського-Гімзи. За малому збільшенні ми бачимо ядерні еритроцити, тобто це повноцінні клітини, які характерні для всіх класів хребетних. І замість кров'яних пластинок ми тут бачимо дуже багато і гранулоцитів, і, власне, кров'яні пластинки, якщо вони зустрічаються, то вони у вигляді скупчень. Ось тут центральна рамка, вона показує їх виокремленими. Важливо, що еритроцити не є нормоцитами, як в препараті крові людини. Це еритроцити, які мають овальну форму з рожевою цитоплазмою та овальним ядром темно-синього кольору. Нейтрофіли тут будуть дрібніші за еритроцити, і лімфоцити і моноцити істотних особливостей не мають. Тобто всі клітинні елементи в циркулюючій крові на цьому препараті будуть ядерними, і еритроцити будуть мати овальну форму. І далі ми переходимо до мікропрепаратів з циклу тем по сполучній тканині. Перший препарат має назву щільна волокниста сполучна тканина, це сухожилок на повздовжньому розрізі. Забарвлений цей препарат гематоксиліном і еозином. І на великому збільшенні ми бачимо пучки колагенових волокон, які розташовуються повздовжньо. Також вони розташовуються конкретно паралельно одне до одному, формуючи пучки. І між колагеновими волокнами, якщо ми подивимося детальніше, ми бачимо, що вони, по-перше, формують сухожильні пучки першого порядку, і між ними залягають веретеноподібної форми ядра фіброцитів, які якби пристосовуються до ходу волокон колагенових і розміщуються між ними. Декілька пучків колагену утворюють пучок першого порядку, який буде оточений пухкою сполучною тканиною. І ця сполучна тканина, яка оточує пучки колагенових волокон першого порядку в сухожиллі, називається ендотендиній. Подальше об'єднання пучків другого порядку, тобто це буде декілька колагенових пучків першого порядку, будуть оточені ще одним шаром сполучної тканини, яка буде мати назву перитендиній. І таким чином ми вже утворимо колагенові пучки третього порядку в сухожиллі. Проте на даному препараті у нас представлені колагенові пучки першого порядку. Наступний препарат – це сполучна тканина спеціального призначення, це біла жирова тканина, і нам представлений тотальний препарат чепця. Забарвлений цей мікропрепарат спеціальним барвником Суданом 3. На малому збільшенні ми бачимо, що клітини жирової тканини розміщуються групами, тобто часточками, і кожна часточка відмежована одна від одної прошарком пухкої волокнистої сполучної тканини з кровоносними судинами. І при вивченні гістологічного препарату на більшому збільшенні ми бачимо, власне, адипоцити. Вони мають округлу форму, та кожен адипоцит в своїй цитоплазмі містить одну велику краплину тригліцериду, яка зафарбовується в оранжевий колір, але в нашому випадку в жовтий колір. І за рахунок такої локалізації і розміру ця краплина жиру відтісняє ядро на периферію і залишки цитоплазми також на периферію.
Далі переходимо до хрящової тканини. На даному зображенні представлена гіалінова хрящова тканина, це поперечний зріз реберного хряща. Він забарвлений гематоксиліном і еозином. В першу чергу звертаю увагу, що власне хрящ – це ось ця округла структура, яку я зараз показую стрілочкою, а навколо неї можуть бути допоміжні елементи, допоміжні тканини, такі як м'язова тканина ось тут, пухка сполучна тканина і жирова тканина. Таким чином, якщо ми зосередимо увагу власне на хрящі, ми побачимо, що зовні гіаліновий хрящ вкритий охрястям. Охрястя складається з двох шарів – зовнішній, який побудований щільної сполучної тканини, та внутрішній шар охрястя – це пухка сполучна тканина. За охрястям на малому збільшенні ми бачимо, що є перехідна зона або зона росту хряща, ще її називають зоною молодого хряща, а глибше вже знаходиться зона зрілого хряща. І на цьому збільшенні ми бачимо, що власне зона зрілого хряща складається із міжклітинної речовини і розміщені в них клітин. Міжклітинна речовина утворює особливі порожнини, які мають назву лакун, і в лакунах залягають ізогенні групи хондроцитів. В центрі хряща хондроцити розміщені цими ізогенними групами декілька в кожній лакуні і до 5 хондроцитів в кожній ізогенній групі. Наступний препарат – це еластичний хрящ. Еластична хрящова тканина – це зріз вушної раковини, і вона забарвлена також спеціальним барвником, як і була жирова тканина, але тут ми використовуємо орсеїн. На малому збільшенні ми бачимо, що еластичний хрящ побудований так само, як і гіаліновий хрящ, з охрястя. Охрястя має поверхневий глибокий шар. Також ми бачимо зону молодого хряща та зону зрілого хряща. Так як ми використовуємо спеціальний барвник орсеїн, ми бачимо, що міжклітинна речовина, тобто ті ділянки, які знаходяться між лакунами з ізогенними групами хондроцитів, вона пронизана сіткою еластичних волокон, які забарвлюються орсеїном, такий темно-коричневий колір, дещо червонуватий, і ці колагенові волокна в цілому залягають перпендикулярно довжині хрящової пластинки і добре виявляються, власне, орсеїном. Третій тип хрящової тканини – це волокниста хрящова тканина. Тут представлений зріз міжхребцевого диска, забарвлення гематоксиліном та еозином. На малому збільшенні ми бачимо волокнисту хрящову тканину, і ми звертаємо увагу на те, що волокна цього хряща орієнтовані певним чином і розміщуються в центрі зрілого хряща і переважають над клітинними елементами. Місцями виявляються ізогенні групи хондроцитів, колагенові волокна забарвлюються оксифільно, звертає увагу на себе та ділянка, яка приходить власне в окістя сусідньої кістки, охрястя відсутнє. І якщо ми порівняємо ці два ділянки зрізу міжхребцевого диска, то бачимо, що в зоні зрілого хряща переважають колагенові волокна, Хондроцити залягають між цими колагеновими волокнами, і ми бачимо, що ізогенні групи хондроцитів відтиснені дещо на периферію. І тут в рамці показані, власне, ці ізогенні групи хондроцитів, які залягають у лакунах волокнистого хряща. Далі переходимо до кісткової тканини. І перший препарат – це пластинчаста кісткова тканина, це зріз діафіза довгої трубчастої кістки і забарвлення так само спеціальним барвником за шморлем. На малому збільшенні препарата на поперечному розрізі кістки видно, що зовні кістка покрита окістям, це періост. Безпосередньо за окістям розміщується шар кісткових пластин, що лежать паралельно поверхні кістки. Це зовнішні генеральні пластинки, їх краще видно на цьому препараті. Ось вони. В цьому шарі можна побачити прободаючі колагенові волокна, які забезпечують тісний зв'язок окістя з кісткою. Внутрішня поверхня кістки, яка обернена навпаки до кістково-мозкової порожнини, тобто дещо вглиб, вистелена ендостом. І під ендостом лежить шар внутрішніх генеральних пластинок, який розміщений паралельно внутрішній поверхні кістки. Таким чином, між зовнішніми генеральними пластинками, які доторкаються до періосту, та внутрішніми генеральними пластинками, які дотичні до ендосту, в середній частині пластинчастої кістки розміщується остеонний шар, і він у нас представлений на препараті. Декілька остеонів я виділила рамками. Власне, остеон являє собою систему кісткових пластин, які концентрично розміщуються навколо каналу остеона. Таким чином, в центрі кожної з цієї рамочки ми бачимо живильний канал, або за автором ми його називаємо гаверсовим каналом. По цих каналах проходять кровоносні судини. Власне, остеоцити в складі остеону розміщуються концентрично між кістковими пластинами, які також залягають концентрично навколо гаверсового каналу. І кожна кісткова пластинка в складі кожного остеону складається щільно, паралельно один до одного розташованих тонких осеїнових волокон. В сусідніх пластинках кожного остеона волокна проходять під кутом, близьким до прямого, проте в кожній пластинці вони будуть йти інакше для забезпечення міцності кісткової тканини. І у нас залишаються також проміжки між остеонами. Остеони у нас відносно круглої або овальної форми. І ось, наприклад, тут стрілочкою я показую проміжок між п'ятьма сусідніми остеонами. І цей проміжок зазвичай заповнений вставними пластинками. Вставні пластинки – це залишки остеонів більш ранніх генерацій. Далі переходимо до двох препаратів з розвитку кістки. По-перше, розглянемо прямий остеогенез. Препарат має назву розвиток кістки з мезенхіми. І у нас представлена ділянка нижньої щелепи зародка, забарвлення гематоксиліном та еозином.
Прямий остеогенез кісткової тканини безпосередньо з мезенхіми має декілька етапів. Перший етап – це формування у складі мезенхіми так званого остеогенного зачатка. При цьому проходить локальне розмноження мезенхімних клітин з вростанням у скелетогенний острівець кровоносних судин. Далі йде остеоїдний, тобто другий етап, який характеризується виділенням остеогенними клітинами у міжклітинний простір колагену з формуванням осеїнних волокон і високомолекулярних біополімерів, глікопротеїнів, протеогліканів та ліпідів осеомукоїду. І третій етап, який представлений у нас на препараті, це вже власне утворення грубоволокнистої кістки, який полягає в вапнуванні міжклітинної речовини і відкладанні солей кальцію. І таким чином, що ми бачимо тут на препараті, ми бачимо кісткові балочки, які забарвлені різко оксифільно в рожевий колір. В складі кісткової балочки вже знаходяться звапновані міжклітинні речовини, тобто відклались солі кальцію, і між цими колагеновими звапнованими волокнами залягають остеоцити. Остеобласти, які ще відповідають за утворення грубоволокнистої кісткової тканини, будуть знаходитись по периферії кожної з балочок, і вони будуть забарвлюватися гематоксиліном в такий інтенсивно-фіолетовий колір. І окрім того, окрім остеоцитів, ось вони залягають у звапнованому матриксі. Остеобласти, які залягають по периферії цього матриксу, ми подекуди ще можемо бачити остеокласти, які моделюють кісткові пластинки. Вся ділянка навколо кісткових балок представлена незрілою мезенхімою. І останній препарат з циклу кісткової тканини – це розвиток кістки на місці хряща, тобто непрямий остеогенез, і на даному препараті представлений повздовжній зріз великогомілкової кістки плода людини, забарвлення за гематоксилін-еозином. Процес розвитку кістки на місці хряща починається всередині діафізу і в подальшому поширюється в напрямку епіфізів кістки. Таким чином, на малому збільшенні ми бачимо загальний контур хрящової моделі кістки, і в гіаліновому хрящі, що знаходиться поблизу епіфіза, він в правій ділянці препарату, видно інтактну зону, де хрящові клітини, тобто хондроцити, розподілені дифузно в слабобазофільній аморфній речовині. Зовні в цій ділянці хрящ обмежений охрястям, проте в діафізі це вже буде окістя внаслідок диференціації кісткової манжетки. Далі в напрямку до діафіза хрящові клітини сильно ущільнюються і розміщуються в вигляді монетних стовпців, які будуть орієнтовані вздовж довгої вісі хрящової моделі. Це краще видно на даному гістологічному препараті. От монетні стовпці, які утворюють наші хондроцити. Нижче цієї зони з хондроцитами видно міхурцеву зону клітин чи зону вапнякового хряща. Ця зона межує з лінією окостеніння. І при дослідженні цієї зони ми бачимо ділянку зруйнованого хряща, і ми бачимо також наявність між цими ділянками мезенхіми з судинами. У віддалених від лінії окостеніння ділянках видно сітку кісткових перекладин ендохондральної кістки, для яких характерна наявність середніх всередині цієї ділянки базофільних залишків хряща. І ці залишки основної речовини хряща дозволяють без труднощів відрізнити ендохондральну кістку від перихондральної. І перихондральна кістка утворена остеобластами окістя. Поблизу лінії окостеніння навколо відростків вапнякового хряща можна побачити шар остеобластів. І таким чином нам у препараті розвитку кістки на місці хряща треба знайти зону росту, пластинку росту і знайти декілька зон. Це зона незміненого епіфізарного хряща, зону звапнованого хряща, кістково-мозкову порожнину, яка залягає в діафізі, і, власне, метаепіфізарну зону росту з острівцями ендохондрального окостеніння. Далі переходимо до препаратів по м'язовій тканині. Перший препарат – це гладенька м'язова тканина стінки сечового міхура, вона забарвлена гематоксилін-еозином. Це, власне, той самий препарат, який ми розглядали з циклу препаратів по епітелію. І нам треба в цьому випадку зупинитись не на слизовій, а на м'язовому прошарку стінки сечового міхура. І ми можемо знайти пучки гладеньких міоцитів, які йдуть в дещо різних напрямках. Між ними залягає пухка сполучна тканина. Бачимо як повздовжні перерізи, так і поперечні перерізи гладких міоцитів, які не мають поперечної посмугованості. Наступний препарат – це посмугована скелетна м'язова тканина. Тут представлений зріз язика, і він зафарбований залізним гематоксиліном. На малому збільшенні мікроскопа ми бачимо повздовжньо та поперечно розміщені поперечно смугасті м'язові волокна, і ми бачимо також сосочки язика, що допомагає нам зрозуміти, який власний орган у нас представлений на біопсії. Повздовжно зрізані м'язові волокна мають вигляд чітких смужок, і між окремими волокнами видно тоненькі прошарки пухкої волокнистої сполучної тканини – це ендомізій. Волокна розміщені пучками і оточені більш товстими прошарками пухкої волокнистої сполучної тканини, це вже буде перимізій. І на великому збільшенні ми бачимо волокна на повздовжньому перерізі, вони собою являють багатоядерні утворення, це міосимпласти, і кожне м'язове волокно вкрите сарколемою. Волокна м'язові, поперечно посмуговані м'язовій тканині мають чітку поперечну орієнтованість і поперечну посмугованість, і серед поперечних рисок знаходяться темні анізотропні та світлі анізотропні ділянки. Останній препарат з м'язової тканини – це посмугована серцева м'язова тканина, це біопсія міокарду. Він забарвлений залізним гематоксиліном. На малому збільшенні ми бачимо функціональне м'язове волокно, яке складає міокард. На дещо більшому збільшенні ми бачимо, що власне кардіоміоцити мають таку видовжену полігональну форму. Вони зв'язуються один з одним за допомогою системи міжклітинних зв'язків, які утворюють вставний диск. І навіть на цьому збільшенні, на цій фотографії, ми бачимо, що функціональне м'язове волокно має посмугованість, тобто скоротливий апарат так само представлений саркомерами. І на більшому збільшенні ми можемо побачити, окрім вставних дисків, ще ядра кардіоміоцитів, їх може бути від 1 до 2.
І останній блок препаратів присвячений нервовій тканині. Перший препарат – це хроматофільна субстанція, або ми її ще називаємо субстанція Нісля, або штигроїд, у мультиполярних нейронах сірої речовини спинного мозку. Барвник у нас так само спеціальний – це метиленовий синій. Спочатку на малому збільшенні мікроскопа нам потрібно знайти сіру речовину спинного мозку, а в ній вже великі мультиполярні нейрони. Тобто ми маємо знайти той метелик, який утворює сіра речовина спинного мозку. Ось у мене тут рамкою виділена одна половина спинного мозку, і ми рухаємося на збільшення мікроскопа, власне, в цій ділянці. І на великому збільшенні ми вже побачимо тіла мультиполярних нейронів, і в їхній цитоплазмі залягає глибчаста зернистість синього кольору, яка сконцентрована навколо ядра і в дендритах. І вона, власне, забарвлена синім кольором. Ось тут так само ми бачимо два великих тіла моторних нейронів мультиполярних. Навіть ось тут бачимо ядро з ядерцем, проте навколо збирається хроматофільна субстанція у вигляд зерен або гранул. Наступний препарат – це псевдоуніполярні нейрони спинномозкового вузла, забарвлені вони гематоксиліном та еозином. Спочатку на малому збільшенні ми бачимо будову, власне, спинномозкового вузла. Він має вигляд овального утворення і оточений сполучно-тканинною капсулою. Також ми тут маємо зрозуміти, що псевдоуніполярні нейроцити скупчуються по периферії нервового вузла. Ось вони виділені рамкою, і, власне, сюди ми рухаємося на більше збільшення. І на цьому збільшенні ми бачимо тіла нейронів, їх відростки за даною методикою непомітні, проте цитоплазма псевдоуніполярних нейроцитів, чутливих блідорожева, має ніжну зернисту структуру, і навколо тіл псевдоуніполярних чутливих нейронів ми бачимо клітини-сателітоцити. Клітини-сателітоцити дрібні зернисті, вони відносяться до компонентів макроглії. І зовні від гліальної оболонки візуалізується також тонка сполучно-тканинна мембрана. Далі у нас є два препарати по нервових волокон. На даному мікропрепараті ми бачимо мієлінові нервові волокна, вони забарвлені осмієвою кислотою. За цього збільшення ми бачимо розгалужені в різних напрямках мієлінові волокна. Центральна частина кожного волокна більш світла та представлена осьовим циліндром, це відросток нервової клітини. Зовні осьовий циліндр має оболонку, яка складається з двох шарів. Внутрішній шар забарвлений в чорний колір, це власне мієліновий шар. В ньому на деякій відстані один від одного розміщуються орієнтовані світлі лінії, це насічки мієліну. Через певні інтервали шар мієліну навколо осьового циліндру різко потоншується, утворюючи звуження, перехвати Ранв'є, вони тут показані стрілочкою. І зовнішній шар оболонки мієлінового волокна тонкий, утворений світлою цитоплазмою лемоцитів і великими повздовжніми ядрами. І в деяких місцях помітна тонка внутрішня оболонка – це неврилема.
І далі на противагу мієліновим волокнам розглянемо безмієлінові нервові волокна. Вони вже забарвлені гематоксиліном та еозином. На малому збільшенні мікроскопа ми бачимо пучки безмієлінових нервових волокон, вони забарвлюються в різко-рожевий колір, і на великому збільшенні ми бачимо оболонки нервових клітин та ядра лемоцитів, які розташовуються між ними. На цьому все. Сподіваюся, це відео стане вам у допомозі. Не зупиняйтесь на досягнутому і дякую за увагу!